Завжди радійте, невпинно моліться і за все дякуйте, каже апостол Павло в своєму посланні до Солунян. Ми з вами зараз знаходимося якраз біля базиліки апостола Павла в Римі. Словами апостола Павла, які він передав до всієї церкви, також жив священномученик Зиновій Ковалик, який нас сьогодні може навчити правдиво радіти. Отож, Великий піст – це також час на радість. І це дуже цікаво, бо коли ми думаємо про піст, ми собі виображаємо одразу, дуже такі строгі обличчя людей. Так, це є подвиг, так, це є праця, і здається, де там є взагалі час на радість? А якраз є час на правдиву радість. Ось, наприклад, Зиновій Ковалик, священномученик, який віддав своє життя за проповідь Ісуса Христа. Знаємо його історію, історію його мучеництва. Його було розп'ято на стіні у в'язниці, комуністи це з ним зробили, і в такий спосіб він засвідчив віру в Господа Ісуса Христа через своє життя і мучеництво. І однак, знаючи про кончину його життя, можливо, не всі знають взагалі про його життя, а він був людиною дуже радісною. Співбрати багато історій, дуже веселих історій про нього передають. Він любив жартувати, він любив людей, він страшно любив життя. І він ніс цю радість і заряджав інших людей. А звідкіля ця радість? Радість походить від Бога правдивого. Знаєте, ми не раз думаємо, що радість – це така річ тимчасова. Ось щось тобі сподобалося, якась гарна ситуація сталася в твоєму житті, і ти тішишся. Правдива радість, яку ніщо не може знищити, це не є якась тільки веселість. Правдива радість походить від світла Божого, коли ти наповнюєш своє життя правдивим Богом. Бо від Нього походить любов, від Нього походить віра, від Нього походить надія, і, відповідно, радість є тільки тоді правдива, коли ти живеш Богом. І отож, апостол Павло говорить нам такі прості слова. Радійте, моліться, в молитві досвідчуємо Бога, який нам радість дає. І дякуйте. Навчимось також дякувати, і це буде пробуджувати в нас радість. Кожного вечора старайся ставати перед Богом і дякувати за день, за людей, за всі ситуації, які сталися в твоєму житті. І тоді досвідчиш правдивої радості, яку ніщо не може знищити. І навіть коли прийдуть часи випробування, навіть коли буде гірко, а може і є гірко, і навіть страшно, через молитву і цей глибокий фундамент віри насправді досвідчиш правдивої радості, тихого світла Божої присутності, яке ніхто не зможе знищити.